Ти виглядаєш як людина, яка просто зараз готова зробити розминку. Поїхали!
Спробуй язиком розтягнути свою щоку. І другу. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
А тепер язиком ззовні рота намалюй коло.
Ось так. А тепер спробуємо разом. 1, 2, 3. Промальовуй, не спіши. 4, 5. Спробуємо в інший бік. І 6, 7, 8, 9, 10.
Тепер зроби трубочку з губ ось так. І потягнися нею спочатку до носа, потім до підборіддя.
І вверх, і вниз, і вверх, і вниз. Догори, вниз, догори, вниз, догори, вниз, вверх, вниз.
Тепер зі сторони в сторону.
Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. І раз, і два, і один, і два.
Малюємо губами коло.
1, 2, 3, 4. В інший бік 5, 6, 7, 8.
Пиши в коментарі, яка вправа була найскладніша, і залишайся зі мною.